Як тебе звати ще раз?
Ну,
Тарасик!
Я сама відбиваю. А я тоже. Вон сам відбиваю. Опа.
Андрій, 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 з Тарасиком сфотографіруй.
Давай, з Тарасиком.
З Тарасиком.
Опа. Ой, ой, що там? Ой, наповнився. Два. Рукавички можна. Ну! Де? Це не твій шарик. Я.
Боже, скільки тебе багато шариків.
Ну, я сама.
Обережно, там ззаді Тарасик.
Андрій. О, нарешті.
У кого?
У папи.
Папа надував?
Да, потім він
Андрій, у нас мама сфотографірує. Іди шарик. Іди сюди до мене.
Я не хочу.
Ну, значить, я з Тарасиком сюди.
Да, бабуся Таня дуже любить.
Тарасик?
Щось він, він он маркер.
Все, зараз візьмемо, дам тобі. Чекай. Дивися.
Де Катя смайл. Все.
Іди ти.
Ой-ой-ой.
Андрій, ти шариків багато. Бери шарик, іди до нас.
У кого ще упав шарик?
Я так боюся, як ходити.
Я теж боюсь.
Іди сюди. Ось у мене ще жовтий.
Він не поняв, де
Воно зелений лопнув, бачиш?
Ну, звісно, Андрій постарався.
Бо ти всі
Гарно понадував.
Який ми малювали.
Ти ж береш підряд, а ти не треба все.
Дивимося.
Один брати. Іди сюди, до нас іди.
Так само з інтернет-банком з України керує.
Полегенько треба з шариками.
Це ми всі малювали. Ось таке в нас вийшло. Ту дівчинку, яку я ось тут от малювала. Оце я малювала. Ось бачите, даже мій відпечаток пальців. Це день народження Тараса. Йому 1 рік. Ось той маленький. Ось оно, біля тренажера. Що він його пальців. Це я малювала і сонце я. Це Андрій. Оно він. Ну, оля.
Щас лопне.
То я.
Ой.
Лєра.
Шарик я не встигла сфотографувати Тарасика, шарик.
Буває періоди роботи,
Шарик,
Тарасика, дай язик фотографірую став.
компанії.
На ось, Тарасик, іди сюди.
Днем народження, Тарас. Бажаємо. Це їхній тренажер, на якому я катаюся. Це їхній тренажер, на якому я катаюся. Це все я все знімаю. Зараз покатаюсь.
Та вони вже всі пообривалися. Андрійко! Андрій, ти що?
А, були за шариком.
Не знаю, що мене малювати зараз.
Тарасик!
О, оце хороша
Тільки ще кілометр проїхала.
Все, пускайте, він не хоче сидіти. Ви йому дайте, він ото там тримається. Да, на фоні да, хорошо.
Раніше так фотографувався маленький. Да, і біг дивитися, як вийшло, а зараз вже ні.
Андрій.
Чи-чи-чи-чи-чи-чи, зачекай. Вообще, Андрійчик, я подарувала Тарасику на день народження.
Андрій, ну так поламаєш, нікому не дістанеш. Все, нікому, ні тобі, ні Тарасу.
Машинку, Віта, не звучи.
Андрій.
Пока.